Вас вітає Берегово, дурка 20 метрів направо. Я ти казав, што то молоко спорчене, тепер не буде цілу дорогу пучити. Ну і мене штось начало пучити, якісь ми дайте уголь, ні-ні. Утягни цицьку та му дай ссати. Ти чула, што він казав? Слухайте, у вас туй тук не продають, бо нігде м го не муг найти.
Поїжте мої пончики, та вас пройде.
Пончики? О, ням-ням. Неборята, не позорте ня, ви што, нігда пончики не виділи?
Ну, все видко, што люди з села прийшли.
А мене Петро звати. Я Василь, се Марта, там малого я забув, як звати. Ну, не бай. Іван майже. Йой, дякую, што сте нас приютили, бо там тілько циганок на вокзалі. Та й добре, розумієте, газ дорогий, з вас 500 гривень за квартиру. Ну добре, лиш пак будете курити, то не плюйте ми там на плиту, бо я так то маю збирати, тих штіклики не мічі.
Дома я сиджу за одним столом з сім'єю. Я подумав.
Вообще-то я нині виділа, як ти їв пісячки по дорозі.
Та як не їв, я лише їх нюхав.
Ні, ні, пішов їсти до Барсіка. Така привичка з дєтства.
Но сись пес лиш жре, гейбы му нігде їсти не давали. Ну што курили, коли сись мультик робили, пес пса угулює. Но, мы го вбили.
Я штось не поняв, он што туй робить? Та што, напився, та не можу вам пускати. А де як ся тот напив, лем подився.